Це є справедливість, тому що це не є справедливим, коли, знаєте, робітники, селяни, шахтарі отримують пенсію по одному нарахуванню, а людина, яка ще місяць тому садила всіх за ґрати в несправедливому суді, вона сьогодні пише заяву, що я виходжу на пенсію і отримує чотириста тисяч такої, знаєте, виплати, як вона мучила цю країну. От ми просимо це скасувати.
А ми правильно зрозуміли, що цю норму з вісімдесяти відсотків знизили до сімдесяти? Ну, це ж не суттєва зміна.
Ну, ви знаєте, насправді для...
Ну, це ж не, не двадцять, не десять. Це реально великі гроші лишаються.
Ви, зна, ви, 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 ви знаєте, я вам хочу сказати, що так само ми ще пройшлися, і ми дуже дякуємо, що тут уряд нас почув, наприклад, по тому, щоб захистити а, в цьому бюджеті виплати вагітним, тому що і не зменшувати їх, тому що це дуже важливо. Ми усвідомлюємо, да, що є от та категорія населення, яку ми маємо підтримувати сьогодні. Це українська армія, це жінки, які народжують дітей, тобто це ті всі, які сьогодні, а, ну, по суті, працюють на майбутнє країни. А там, де треба затягти пояси, і в першу чергу, як правильно сказав Віталій Кличко, як правильно сказав Віктор Пинзеник, ми маємо заощаджувати в першу чергу на чиновництві, на собі. І не на е, рядових там співробітниках міністерства і відомств, яких так само невелика зарплата, а на отих от е, високих якби щабелях, де ми можемо заощадити.
То допомогу на дитину ви пропонуєте лишити такі, як були?
І насправді так, е, так, так, ми хочемо, просто вони будуть розтягнуті там в часі, це запропонував прем'єр-міністр, там розтягнути на, на, на з трьох до чотирьох років. Ми з цим погоджуємося, тому що в такій ситуації бюджету це потрібно робити. Але дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що ми дійсно мали надзвичайно конструктивну розмову. І як ви бачили, прем'єр-міністр йшов по всім пунктам, які запропонувала наша політична сила, там немає нічого такого, щоб викликало несприйняття. Навпаки, там є розуміння, що ми пропонуємо уряду конструктивні абсолютно позиції, як збалансувати цей закон, як зробити його правильним. І я думаю, це питання півгодини, коли потрібно його швиденько допрацювати.
Так, а можна ще раз уточнити чітко, чому удар не захотів голосувати?
А, ні, ні, ми не захотіли голосувати. По-перше, удар виступили ми тим, що ми мали надзвичайно важливу розмову з прем'єр-міністром України, після якої ми не розійшлися, а попрацювали ці чотири години для того, щоб збалансувати ці закони, запропонувати там наші ці позиції, як знайти ще додаткові кошти резервні для того, щоб наповнити там цей бюджет і залишити, наприклад, виплати, не, не, не урізати статті на фінансування армії. І як ви бачите, прем'єр-міністр йшов по нашій табличці, він дуже багато сказав, що це абсолютно правильні конструктивні пропозиції. А ми просто пропонували, щоб зараз йшло голосування за основу, перерва півгодини, пройшлися по всім ним, зрозуміло, що можна врахувати, і ми голосуємо в цілому. Немає сумніву, що зараз ми дамо ці голоси.
А от конкретно, що ви хочете внести, які пропозиції?
Ми, ми внесли, ми єдина фракція, яка дала прем'єр-міністру не просто там пропозиції з повітря, а дали таблицю, де ми запропонували ці конкретні норми, які будуть позитивно сприйняті всім суспільством.
Можете озвучити їх.
Перше, звичайно, перше, це Скасування оцих спеціальних пенсій, які сьогодні вони визначаються аж вісімнадцятьма законами. Ненормально, коли нарахування пенсій іде усім людям там сімдесят відсотків, да, а є там чиновники, колишні депутати вісімдесят відсотків колишньої зарплати. І зарплата, звичайно, депутатів вища, ніж у середньостатистичного українця. Так само ми вважаємо неприпустимим, коли залишаються оці виплати одноразові при виході на пенсію прокурорам, суддям. Іноді вони досягають чотириста тисяч гривень. Це ненормальна сума, яку потрібно скасувати. Так само ми пропонуємо ліквідувати певні міністерства, об'єднати їх в одне. Це буде працювати не тільки на заощадження коштів, а так само там на боротьбу з корупцією. Зокрема, навіщо дублювати функції і щоб існувало там Міністерство економіки і Міністерство промполітики. Це можна ці функції передати Міністерству економіки. І нам важливо, що прем'єр це підтримав. Він сказав, да, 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 дуже конструктивно, все правильно. Дискусія зараз точиться навколо села, тому що це важлива тема, там триває посівна, і ми так само маємо захистити селян. І а, в чому позиція удару? Ми, ми пропонували, щоб зараз проголосувати в першому читанні за основу. Півгодина перерва, пройшлися ще по ним і в цілому. І зараз це буде зроблено. Мені здається, що дуже важливо, що ми в коаліції працюємо як справжні партнери уряду, не просто там сидимо, голосуємо за все, що дали, а свіжим оком дивимося, вносимо конструктивні пропозиції, притом не популістські, а такі, які сьогодні от потрібно в цій складній ситуації, і будемо за це голосувати.
А як вважаєте, чому не вдалося от зараз з першого разу?
Ну я ж не попугай.